Отже, другий сет маємо. Біла Церква проти Ірпіня. Команди грають, нагадаю, за перше місце. Обидві команди взяли перше місце в своїх групах. В групі А Біла Церква, ні, в групі А Ірпінь, в групі Б Біла Церква. Починає Ірпінь з неподачі. один нуль. І тепер Біла Церква. Третій номер, який трохи непогано пограв з Яготином. Так, і от запускає подачку. Так. Перший номер Ірпеня скидає. один один. А м'ячик вернути ніхто не може. Так, хорошо. Так, Ірпінь знову не подача. Ха! Ця ігра може бути цікавою з такими подачами-неподачами. два один. Це турнір, тут треба грати до кінця, звичайно. І тут теж не подача. два два. Так, ну. Так, є прийом. І так, Біла Церква. Хорошо. три два. І Біла Церква не справляється. В даному випадку чотири два. Не справляється Ірпінь, вибачте. Біла Церква робить атаку. Подачу і все. Так, другий номер. Ну що, молодці, ребята. Стараються. Так, хорошо. Це чотири нуль. Так, хорошо. Добре. Так, знову подача. Так, Ірпінь буде догравати, переводить м'яч просто і... Так, на першого номера, ну тут блок. Тут жорсткий блок і, в принципі, було прогнозовано. чотири, хорошо. Я відійду сюди.
Так, Ірпінь на подачі. п'ять три. Так, можна я рахунок отак от трошечки, да? Бо мені його не видно. О, да? Ну, щоб я його звідси бачив, да? Ага, шість три, хорошо. Угу. Так, Біла Церква продовжує. Що, може ми тайбрейк побачимо, а? Було би інтересно, конечно. Так, сім три. Ну, ми бачимо, ребята напрягаються. Хорошо напрягаються, молодці. Вот. Бо ми всі ігри бачили два нуль сьогодні тільки. На жаль. Хотілося б щось цікаве подивитися. А тут же не подача. чотири сім. А не подавати не можна. Так, ну добре. Подача тепер Білої Церкви. Так, є. Подача в п'ятерочку піднімає. І третій номер просто перекидає. Хорошо. Так, скидає. Сюди. І тут пішло щось не так. Може би восьмий ще зіграв би. Десятий завадив трохи, але все одно важко. Було важко. сім п'ять. п'ять сім, точніше, Ірпінь подає. Так, восьмий приймає. Десятий. Пас. І атака. Атака три, третього номера. Він забиває. вісім п'ять. Так. Так. Ой, тут вийшло щось не то. дев'ять п'ять. Забиває. Е- з подачі практично гол. Перший номер. Ну, він може ускладнити життя, якщо все піде хорошо. Так, є подачка, там є прийом і догравання. І це аут. Це аут десять п'ять. Щось чомусь Ірпінь не може розігратися на цій подачі. Вони зразу ж пішли на тайм-аут. Ну, молодці, можна сказати. Вони не чекають, поки програють, поки буде все погано. Але якось трохи раніше починають думати в цьому плані. Так, що вам ще показати в цій будівлі? Все цікаво, все хорошо. Вот, вже потихенечку вечеріє. А, тут ребята махають в камеру, молодцы. Так, хорошо. Всі стараються. Добре. О. А ми з вами продовжуємо.
І пайпом зіграв ззаді. Ну, прикольно. Интересно, конечно, було, но все. Ну що, десять чи одинадцять п'ять. Перший номер продовжує. Так, є подача. І перекидають просто м'яч. Так, Біла Церква грає. І атака четверочка. Раз. І він попав. І він попав. Все хорошо. дванадцять п'ять. Так, ну що ж. Так, є атака невеличка, четвертий. І десь витягують. Чотири. Так, шість дванадцять. Правильно, Ірпінь брав тайм-аут, вони все ж таки програвали. Я щось звик, що Ірпінь тут виграє нібито. Але ніяк вони ще не вигравали. Так, є, другий номер підняв, десятий, третій. Атакував, но далеко. На жаль, не попав. Так, дванадцять сім, сім дванадцять. Так, Ірпінь хоче пограти. Так, переведення м'яча. І темпом. Витягують. Хорошо. Так, і... І скинув. вісім дванадцять. Так, тайм-аут взяв, взяла тепер Біла Церква. Тому що Ірпінь починає доганяти. І, звичайно, цю перевагу можна просто втратити. Даремно абсолютно. А це не дуже є добре. От. Команди думають. Ми спостерігаємо порожній майданчик поки що. Так, продовжується вісім дванадцять з боку Ірпіня подача. Так, і восьмий не справляється. дев'ять дванадцять.
Так, і перший приймає. Ні, не виходить прийняти. десять дванадцять. Шкода, шкода, що перевагу свою втрачають. Та, яка була. І, і це було поле. За м'ячом ніхто не побіг. Якось так от странно. одинадцять дванадцять. Так, перший вирішив покричати Ірпінський. Ох, допасовка. І скидочка. І знову перший. Да, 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 все правильно. Правильно тренер показує, що був якби підйом м'яча. От. Все вірно. І тоді його якби кидок. Так, суддя показує правильно. тринадцять одинадцять. Так, є подача. Но перестарались. Зараз треба було берегти подачі, звичайно. І тримати у грі м'яч. дванадцять тринадцять, коли Ірпінь почала наступати реально. Так, є ліберо. Так, Ірпінь все ж таки <laughs> продовжує втрачати подачі. Так, чотирнадцять дванадцять. Різниця в два очка. Так, невелика зовсім різниця. Фінал. Кінець цього сета не зрозуміло, що з нього буде ще. Хорошо. Все хорошо вони зробили, підняли темп, але м'яч попав в аут. Я не подивився, але отак от сказали. Третій. п'ятнадцять дванадцять. І м'яч попадає в поле. шістнадцять дванадцять. Третій нормально. Їм валить. І вони так можуть і не виграти. Це він вже трохи себе перехитрував. Звичайно. тринадцять шістнадцять. Ліберо приймає. І четвертий. Так. І, в принципі, забиває непогано зовсім. шістнадцять тринадцять.
Поле. Так, звичайно, поле. вісімнадцять тринадцять. Ну, теж на подачах набирають очки. А тут м'ячик не перелетів, на жаль. чотирнадцять вісімнадцять. Так, є підйом м'яча. І перший номер переводить просто. Так, знову. І атака. І він пробиває блок. дев'ятнадцять чотирнадцять. Різниця п'ять м'ячів. Ну тут же Ірпіню є над чим же задуматись. Дійсно. Команда Біла Церква, хоча і досить низькі, но хороші. Але отака штука не простительна. Так. п'ятнадцять дев'ятнадцять заміна. Так, подача з боку Ірпеня. І трохи розгубився третій номер. шістнадцять, сімнадцять. Ага, сімнадцять вже прям дев'ятнадцять. Так, ліберо вийшов. Так, і третій підняв. І прикольно зіграв на сітці їхній тринадцятий номер, звісно. двадцять сімнадцять, перевага в три м'яча. В три м'яча маємо перевагу. Восьмий номер на подачі. Полетіла. І забиває. Ейс. двадцять один сімнадцять. Ну що ж, все показує на те, що ми побачимо тайбрейк. А це означає, що навіть невідомо, хто займе перше місце. Це дійсно приємно. Ага, беруть тайм-аут Ірпінь. Другий свій тайм-аут. І, в принципі, пробують порадитись. От, можливо, щось, щось їм змінити. Так, там знаходиться наша компанія. От, вони окупірували там всякі ці мати. О, лежать, відпочивають. Заробили третє місце, молодці. Нічого, все буде в них хорошо, звісно. Так. Добре. Так, покричали.
Так, восьмий на подачу. Чотири очка переваги і чотири очка до фініша. Но і подача, звісно, не пішла. Після тайм-ауту завжди треба подати подачу. вісімнадцять двадцять один. Немає як щось там сочиняти, придумувати. Так. Другий. Приймає, хорошо. І цей раз не виходить скинути тринадцятому. дев'ятнадцять двадцять один. Тепер різниця два очка. А це вже серйозно. Так, що ж буде? Чи вдасться Ірпіню нас догнати? Чи вдасться Білій Церкві? І вони тягнуть його. Ні, не тягнуть. Чотири. Так, двадцять два дев'ятнадцять. Так, хорошо, перший номер на подачу. Так, є подача, є прийом. І це було... Вони залізли в сіточку. Прикольно скинули, но залізли в сітку. Так, двадцять двадцять два. Два очки різниці. Цей сет, який може бути останнім для Білої Церкви. Або переведе ігру в тайбрейк. Так, другий зіграв, хорошо, є підйом. І четвертий пробиває. І перший скидає. двадцять один двадцять два. Хорошо. Різниця в одне очко. Четвертий приймає. Так, і його тут переграють там на сітці. Переграє Біла Церква. І четвертий атакує, піднімає Ірпінь. Це вже стає цікаво дуже, звісно. І що пішло не так? Сіточку зачепили. Зачепили сіточку, треба віддати туди м'яч, якраз сказав суддя. Так. двадцять два двадцять два, вже порівну. Так, ну що, тут же треба було б якийсь тайм-аут вже зробити і Білій Церкві. Тому що ситуація така собі. Так, є. Опять був затолканий м'яч. Опять затолканий, це засудили. двадцять три двадцять два.
Так, ну, не прощає суддя нічого, це хорошо. Стає цікаво грати, треба грати чесно. Десятий номер. На подачі. Мінімальне відставання. Так, хорошо. І звідти йде скидочка. Перший приймає, другий. І знову перший. І не пішло. Не готовий трохи він був. Був не готовий. Вони зіграли по стереотипу. Ймовірно, що двадцять три двадцять три і маємо тайм-аут. Тайм-аут і заміна. Обидві команди взяли по два тайм-аута. Це стає дуже цікаво. Я думав, що Бояркою ми зможемо позмагатися з Білою Церквою цією, но... Звісно, треба позмагатися, але, звичайно, вони з Ірпінем набагато круче грають, тут нема що сказати. двадцять три двадцять три. При тому всьому, що гравці на вигляд собі спокійні, маленькі і без особих блоків. Так що треба працювати над прийомом. Так. І тепер вертаємося сюди. Чекаємо. двадцять три двадцять три, подача Ірпіня. І, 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 є прийом. Так, хорошо. І тут. Хорошо. Круто зіграв. Побіг на атаку, але вирішив робити скидку. І контрольний м'яч. Вже на цьому все закінчиться. Дуже було цікаво спостерігати, звісно. Так, десятий, другий. Пасує і третій. Третій пробиває хорошо. І тут. І не можуть вони зіграти. Перший номер. І тут вони виграють з мінімальною перевагою двадцять п'ять двадцять три. Звичайно, да, це було дуже цікаво. Добре, подивимося церемонію нагородження. Вітаємо команди. Отже, Ірпінь отримує перше місце, а Біла Церква отримує друге місце. Це була фінальна гра.